За минулий тиждень прилуцькі поліцейські розшукали трьох грабіжників. За лічені години співробітники Прилуцького районного відділу поліції розшукали та затримали у Києві жінку, яка підозрюється у викраденні майже чотирьохсот тисяч гривень з будинку шістдесятидвохрічної жительки Ічнянщини.
п'ятого лютого про крадіжку грошей до поліції повідомила сама пенсіонерка. Заявниця розповіла поліцейським, що зі схованки зникли всі її заощадження – вісім тисяч триста доларів та тридцять три тисячі гривнів. Ці гроші потерпіла отримувала в якості соціальної допомоги за сина безвісти зниклого у зоні бойових дій. Також жінка повідомила, що в крадіжці вона підозрює родичку, яка гостювала у неї напередодні.
На місці події працювала група реагування патрульної поліції Ічнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції. Правоохоронці зібрали слідчу інформацію та інші речові докази скоєння злочину. В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетна дев'ятнадцятирічна родичка потерпілої. Поліцейським стало відомо, що після вчинення крадіжки зловмисниця мерщій виїхала до іншої області України.
Невдовзі оперативники Прилуцького районного відділу поліції встановили, що підозрювана знаходиться в Києві, та одразу ж вирушили туди. Під час затримання зловмисниці поліцейські вилучили у неї викрадені речі та два щойно придбані мобільні телефони. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена у великих розмірах та в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від п'яти до восьми років позбавлення волі. Поліцейські затримали дівчину в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
Прилуцькі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у розбійному нападі на містянина. шостого лютого до Прилуцького райвідділу поліції звернувся тридцятишестирічний місцевий житель. Чоловік повідомив, що вночі незнайомець вибив двері в його оселі та проник всередину. Зловмисник завдав заявнику тілесних ушкоджень, викрав речі домашнього вжитку і втік.
Правоохоронці опитали потерпілого та його сусідів, а також вилучили низку речових доказів. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій». Проаналізувавши отриману інформацію, менше ніж за годину поліцейські встановили особу, яка може бути причетна до розбою. Це тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Поліцейські вилучили у зловмисника викрадені речі потерпілого.
Поліція затримала чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення розбою в умовах воєнного стану. Затриманому загрожує посилена відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі слідство готує повідомлення про підозру та вирішує питання обрання чоловіку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прилуцькі поліцейські затримали підозрюваного у пограбуванні пенсіонерки.
десятого лютого до поліції Прилуччини по допомогу звернулася літня жінка, яка повідомила, що на одній із вулиць у Прилуках невідомий підбіг до неї, штовхнув та вихопив сумку з особистими речами. Після нападу жінка звернулася до лікарні.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група райвідділу поліції та оперативники кримінальної поліції. Поліцейські опитали заявницю та встановили можливих свідків події. Один із місцевих мешканців повідомив поліцейським, що він самотужки намагався наздогнати зловмисника, однак той втік. Свідок вказав поліцейським маршрут руху втікача та допоміг затримати зловмисника.
Оперативники встановили, що до злочину причетний двадцятивосьмирічний прилучанин, раніше судимий за вчинення грабежу та крадіжок. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Під час затримання чоловіка поліцейські вилучили у нього сумку потерпілої з мобільним телефоном, гаманцем, документами та іншими речами. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». За такі діяння закон передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.